Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. Людський чинник – це загальне поняття, що зазвичай використовується для опису можливості прийняття людиною помилкових рішень. Звичайно ж, людський фактор також є присутнім, коли команда однодумців встановлює камери, готує декорації та намагається занурити глядача у створений ними світ. Він може проявитися як у вигляді недостатньої підготовки, зневаги до техніки безпеки або просто неуважністю. За всю історію кінематографа траплялося безліч нещасних випадків, зокрема тих, які закінчувалися фатально. Мабуть, одним із найвідоміших таких випадків була трагічна смерть актора на ім'я Брендон Лі на знімальному майданчику фільму дев'яносто четвертого року під назвою «Ворон». Також зовсім недавно, двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року, актор Алек Болдуін вистрілив із реквізитної вогнепальної зброї, завдавши смертельного поранення операторці українського походження Галині Хатчинс, а також травмував режисера Джоела Соуза. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви детальніший розбір подібних випадків у сфері кіно. Формально, випадок, про який сьогодні піде мова, також стався на знімальному майданчику повнометражного фільму, але він створювався на основі дуже популярного у шістдесятих роках телесеріалу під назвою «Сутінкова зона». На жаль, трагедія, що сталася на зйомках, затьмарила славу всієї франшизи. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року проходили зйомки масштабної сцени, в якій головний герой, якого зіграв актор Вік Морроу, перебуваючи в покинутому селі у В'єтнамі, повинен був спробувати уникнути переслідування вертольота армії С Ш А. При цьому Вік мав винести із собою двох дітей, які залишилися у занедбаному селі. Їх зіграли семирічний Муса Дінле та шестирічний Рене Шин'ї Чен. У спробі знищити ціль, гелікоптер мав підірвати всі будівлі в селі. Ця сцена спочатку мала стати драматичним фіналом фільму. Оскільки в ті часи графічні спецефекти все ще були недоступною розкішшю для виробництва більшості кінопродуктів, зйомка такого грандіозного фіналу передбачала використання великої кількості піротехніки, а також використання справжнього вертольота. Мало того, для створення ще більш напруженої та захоплюючої обстановки гелікоптер повинен був перебувати у повітрі на висоті всього сім з половиною метрів над землею.
При цьому було ухвалено рішення, що в цій сцені не братимуть участі дублери, тобто тікати від гелікоптера мав сам Вік, а також його юні колеги. На жаль, поєднання всіх цих факторів стало фатальним. Не розрахувавши вибухову силу піротехнічних зарядів, пілот вертольота був змушений перебувати занадто близько до них. Це призвело до того, що через один із вибухів управління над гелікоптером було втрачено. Дивом, всій команді, яка знаходилася на борту, вдалося вижити після падіння. Але враховуючи, що перед падінням Вік з хлопчиками знаходилися просто під вертольотом, їм вижити не вдалося. Лопаті вертольота при падінні моментально декапітували Віка Морроу та семирічного Муса Дінле. А шестирічний Ре Шин'ї Чен опинився під вагою багатотонної машини. Минулого випуску ми торкалися теми небезпечних смертоносних трюків і до чого може призвести людський чинник. Якщо ви ще не бачили це відео, перейдіть на нього за підсказкою наприкінці відео, також посилання буде в описі. Повертаючись до цієї теми, сьогодні ми поговоримо про один з найжахливіших видів трюків, який колись виконувався людиною – поховання живцем. Жах, який він викликає, не схожий на той, який відчуває людина, дивлячись на те, як професіонал вузьким канатом переходить між висотками. Навіть ті, хто не страждають на клаустрофобію, завмирають від уявлення того, що відчуває людина, яка виявилася замкненою в крихітному просторі з обмеженою кількістю кисню. Фокусники та інші шоумени за багато років пробували різні форми цього трюку. Мабуть, тим, хто популяризував цей вид шоу, можна назвати Гаррі Гудіні. За своє життя він кілька разів опинявся під землею. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, він неодноразово успішно вибирався з труни назад на поверхню. Але щоразу для цього йому була потрібна допомога його команди. Метою Гаррі було дістатись поверхні за допомогою лише власних зусиль. Під час однієї з таких спроб, незадовго до смерті він був поміщений у дерев'яну труну, яку опустили в яму на глибину в сто вісімдесят два сантиметри. Гаррі мав голими руками пробити труну і дістатися до поверхні, але цього разу Гудіні знепритомнів, пробираючись нагору. На щастя, його команді вдалося дістати його вчасно.
Гаррі Гудіні планував зробити ще одну спробу в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, будучи впевненим, що цього разу йому все вдасться. Але, на жаль, до нової спроби він не дожив. Через багато років Bill shirk, шоумен, радіоведучий і за сумісництвом майстер мистецтва уникнення смерті в небезпечних трюках, неодноразово робив спробу зробити шоу з процесу поховання живцем. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Білл сімдесят дев'ять годин поспіль знаходився закопаним у труні з трьохметровим пітоном, двома тарантулами і гримучою змією. І ось на шістдесят шості роковини смерті Гудіні вирішив підняти ставки ще вище і мав намір здійснити втечу із скляної труни, яку, помістивши на глибину трохи більше двох метрів, мали замість землі засипати цементом. Перед початком трюку Білл був стурбований тим, що яму, яку вирили техніка, була занадто велика, як завширшки, так і завдовжки.
I, I got a bad feeling about this thing. I got a bad, bad feeling.
Під тиском відповідальності перед телевізійною групою і перед своїми фанатами Білл все-таки зважився розпочати цей трюк. Усередині труни у нього була маленька рація, за допомогою якої він міг підтримувати зв'язок. Під час занурення він продовжував висловлювати стурбованість. Тож, будучи повністю покритим цементом, скляна труна таки не витримала. Команда Біла відразу ж розпочала рятувальну операцію. Усвідомлюючи, в якій ситуації опинився чоловік, глядачам ці хвилини здавалися вічністю. У момент, коли, здавалося, надії більше нема, з'явилася рука Біла. Того ж дня йому вдалося втекти від смерті, хоча більшості така концепція трюку здавалася б божевіллям, ще більшим безумством вона виглядає з огляду на те, що крім річниці смерті Гудіні, у цей день була також річниця смерті фокусника на ім'я joe burrus. Буквально за два роки раніше Джо, по суті, намагався здійснити аналогічний трюк. Будучи натхненним Гаррі Гудіні, у минулому йому вдалося успішно здійснити втечу з дерев'яної труни. Повторивши трюк, який мало не забрав життя його кумира, Джо мав намір увійти в історію, здійснивши значно небезпечнішу втечу. Bill shirk, незважаючи на перевірку міцності труни, на підрахунок ваги цементу, припустившись помилки тільки в габаритах ями, мало не втратив життя. При цьому Джо свого часу, згідно з ресурсами новин, і зовсім не проводив жодних розрахунків, а також не розробляв план рятувальної операції. Тому при виконанні трюку, не витримавши ваги цементу, труна проломилася, назавжди залишивши Джо під землею.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році новинна компанія ен бі сі сім, яка транслює новини в штаті Сан-Дієго, зняла і пустила в ефір сюжет про безпеку на дорогах. Саме відео фокусувалося на темі поломок машин на дорозі в темний час доби. Для наведення конкретних рекомендацій у ролику взяв участь офіцер патрульної поліції Крег Пейер. Основним посилом поліцейського була рекомендація про звернення до відповідних служб, включаючи поліцію, у разі поломки на дорозі. Офіцер наполягав, що не варто довіряти попутникам.
Uh, being a female, you could be raped, robbed if you're a male, um, all the way to where you could be uh, killed. Uh, once you get in that other person's car, you're at their mercy.
Це було актуально для мешканців міста, оскільки буквально кількома днями раніше машину двадцятиоднорічної студентки Кари Нот було знайдено покинутою біля мосту, а тіло самої дівчини було знайдено під мостом. Експертиза показала, що дівчина загинула внаслідок удушення. Вихід довідкового відео не мало ефекту на зниження соціальної напруги, оскільки люди розуміли, що вбивця все ще на волі. Але ця історія мала ще більш шокуючий поворот. Одразу після трансляції сюжету влада отримала майже два десятки телефонних дзвінків, переважно від жінок. Ті, хто дзвонив, повідомляли, що якийсь офіцер зупиняв їх у тому ж районі, де було знайдено тіло студентки. Вони сказали, що хоча він, можливо, і був з ними доброзичливий, він також завдавав їм дискомфорту. Примушуючи їх сісти в патрульну машину, цей офіцер поводився зайво розкуто, часто обговорюючи теми, зовсім не пов'язані із зупинкою. Найчастіше ці розмови були сексуального характеру. У деяких випадках він ніжно гладив їх по волоссю і плечах, що викликало в них страх і огиду. Цим офіцером був Крег Пейер, той самий поліцейський, який знявся в сюжеті. Крім того, перед вбивством на нього подавали скарги кілька жінок, але їх було відхилено через репутацію Пейера в департаменті поліції. Ще один свідок сказав, що він бачив патрульну машину, яка супроводжувала Volkswagen Жук, яким керувала Кара Нот. Саме в цьому районі приблизно в той час, коли, як відомо, сталося вбивство. Судовий дантист Норман Спербер дослідив мотузку, знайдену в його патрульній машині, і визначив, що вона, схоже, збігається із слідами мотузки на шиї жертви.
Характерне і незвичайне золотисте віскозне волокно, яке, як з'ясувалося, було зроблено з використанням жовтого пігменту замість барвника, знайдена на сукні, в яку була одягнена Кара Нот в день вбивства, відповідало нашивці на плечі, яку Пейер носив на своїй уніформі. Крім того, на одному з черевиків дівчини було виявлено краплю крові, яка відповідала групі крові Пейера. Внутрішнє розслідування показало, що хоч він і зупиняв багато водіїв з різних законних причин, більшість з них були жінки, які водили машину одні. Крім того, вони були тієї ж вікової групи та фізичної статури, що й Кара Нот. Як з'ясувалося пізніше, офіцер Craig Peyer, будучи на чергуванні тієї ночі, наказав Карі Нот з'їхати з автостради на ізольований недобудований з'їзд. Ситуація переросла у відкритий напад після того, як дівчина погрожувала повідомити про Пейера в поліцію за його неналежні дії сексуального характеру. Коли він спробував схопити її, вона подряпала йому обличчя. Потім Крег Пейер ударив її ліхтариком і задушив мотузкою, після чого скинув її тіло через край покинутого мосту. Через два дні офіцер Крег Пейер з'явився на телебаченні, розповідаючи про те, як поводитися так, щоб не стати жертвою. четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він був засуджений до довічного ув'язнення. Це була четверта частина нової постійної рубрики на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, так я зрозумію, що вам подобається ця тема. Напишіть, яка з цих історій вас вразила найбільше. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бережіть себе.